Наш наступний сюжет про захисників саме Херсонщини, про роботу екіпажу «Граду» реактивної системи залпового вогню. Бійці сорокової бригади берегової охорони тридцятого корпусу морської піхоти майже цілодобово на чергуванні. Роботу екіпажу коригує розвідка. На виїзд і відпрацювання по цілі в бійців всього кілька хвилин, адже з неба на них полюють ворожі дрони. Єдине, що може вберегти життя і здоров'я захисників, це РЕБ. На нього нині бійці оголосили збір, і ми з вами кожним донатом можемо їм допомогти.
Ті ушкодження, які ми їм наносимо, вони не зрівняються ні з одним автоматом, ні з одною стрілецькою зброєю і так далі.
Тобто вони також на вас полюють.
Звісно.
Це Павло, військовослужбовець сорокової бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти. Розповідає про роботу своїх побратимів з установкою «Град» – реактивною системою залпового вогню.
За один день проміжок, там, наприклад, в десять годин ми виїхали чотири рази. Повірте мені, якби ви знали, який це процес, кожен виїзд, наскільки це енергозатратно, наскільки це психологічно важко, тому що ти чудово розумієш, що зараз ти повністю знаходишся в небезпеці.
Один снаряд важить від сімдесяти до дев'яноста кілограмів. Залежно від бойових завдань, здійснених пострілів, заряджати установку доводиться і двадцятьма, а інколи і сорока зарядами. Це велике фізичне навантаження, розповідає Павло, та часто ще більше емоційне напруження через постійну небезпеку ворожих дронів.
Фіксуємо чисте небо, відповідно, це хороший шанс відпрацювати по ворогу. Ми виїжджаємо, але раптово зафіксувалося розвідувальний Б П Л А або навіть ударний Б П Л А. І все відбувається відбій. Ми стаємо, тому що пріоритетніше зберегти людське життя, машину.
Олексій, командир екіпажу, розповідає, для бійців важлива злагодженість. Під час виконання бойового завдання на рахунку кожна хвилина. Відпрацювати по ворожих позиціях потрібно дуже швидко.
Пока мы едем на работу, это еще пятьдесят процентов нормально. Пок- Когда мы уже отработали, нас уже заметили, все, и нам надо быстро уходить. Скорость, самое главное скорость, все. Получил цель, съездил, отработал и сам, и потом командует водитель. Ямы, не ямы, он старше.
Віктор, водій цього екіпажу, раніше працював водієм комунальної техніки. Навіть уявити не міг, що колись буде за кермом «Града». Каже, екіпаж не раз рятувала його швидкість.
Працювати потрібно швидко, автомобіль не такий вже новий, потрібно дивитися за ним, щоб було все справно. Стараємося це робити швидко, щоб нас не замітили.
Усі бійці цього екіпажу прийшли до війська із цивільного життя. Дехто з них жодного разу не був на Херсонщині. А от Олексій, командир екіпажу, ці місця добре знає. Згадує, навіть перед самим початком Великої війни неподалік Херсона був у відрядженні.
Ну, я ездил сюда, туда, в Новую Каховку часто на, по командировкам. Ну, и сюда был, под Херсоном был. Мы же не выбирали быть военными. Ну, так пришлось, значит, будем военными, пока нужно.
Дальше, конечно, все к своим семьям.
Дуже втомили, всі хочуть додому, до дітей своїх, до батьків, до дружин, але мусимо працювати. Більшість цих людей, вони чекали цього приходу Т Ц К, і вони чудово розуміли, що вони не будуть бігати, вони не будуть спорити. Прийшли, я там потрібен, значить поїхали. Більшість ось таких, і я такий.
Щоразу, коли цей екіпаж виїжджає на бойову роботу, бійці стають пріоритетною ціллю ворога.
Все, що нас рятує, це реби, це от, от такі от наварені сітки. Це вже, звісно, в найгіршому варіанті, коли сподіваємося, що вона нам ніколи ми її не використаємо.
Нині бійці оголосили збір на РЕБ, і ми з вами можемо їм допомогти. На екранах ви бачите ку ар-код. Кожен донат важливий, аби цей екіпаж мав надійний захист від ворожих дронів. Луїза Єрьоміна, Даніл Свіж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.